Привіт, я Дмитро.
Я Марічка.
І сьогодні ми вам покажемо саму різдвяну вулицю у Неаполі.
Сан Грегоріо Армено у Неаполі відома своїми ремесельськими майстернями, де виготовляють традиційні неаполітанські різдвяні вертепи італійською презепі. Ця вуличка прославлена своєю різноманітністю асортименту ручної роботи, який включає фігурки для презепи, виготовлені з глини та розписані вручну.
Вона особливо популярна в період різдвяних свят, коли тут збирається багато туристів та місцевих жителів, щоб придбати унікальні ремесельні вироби.
Ідеш, йдеш і натрапляєш на прекрасні слова українські. Слава Україні! Це просто, чесно, мурашки, бо ти бачиш таке навіть в Неаполі. Це дуже-дуже круто. Дякуємо їм за підтримку. Під таку новорічну мелодію. Дивимось на таку красу. Мій друг. Дивись. І футболісти тобі, і хокеїсти тобі, і півці, і Мерилін Монро. Є всі.
Тебе тільки не вистачає.
Зроблять. <laughs> Я вважаю, мають зробити.
Вони займаються виробництвом презепів круглий рік. І зараз ми е, зайдемо в одну з майстерень і вам покажемо, як це все відбувається.
Сеньор, molto браво! Такий настрій тут. Неаполь.
Фантазії неаполітанців немає меж. І іноді тут можна знайти цікаві експонати. Ну, дуже цікаві експонати.
Що саме цікаво, в Неаполі навіть прикрашають вертепами ялинку. Ну, тобто є іграшки з такою історією. І це дуже-дуже круто.
Я тобі покажу старовинну майстерню. І ця сім'я декілька поколінь виготовляє оці презепи, тобто вертепи. Це сценки народження Христа. І зараз ми спитаємося, а що таке ж є таке презепи? В самого начальника ми спитаємося, він нам все пояснить.
Buonasera, signore. То що ж таке неаполітанські презепи?
Презепе Неаполітано – це показ нашої культури у вертепі. Розказує про буденне життя неаполітанця, про наші хобі, професії, проблеми, звички.
Скільки часу вам необхідно, аби виготовляти такого формату презепи?
Так як ми приділяємо значну увагу деталям, щоб воно виглядало максимально реалістично, на презепу такого розміру потребується біля одного місяцю часу.
Це бізнес вашої сім'ї?
Так, ми вже четверте покоління, яке займається цією справою. Наприклад, я займаюся пастушками, фігурками, персонажами. Мій брат сценографією, жінка одягом, а діти постачають фарбу. Зараз я тобі покажу найбільший вертеп.
Adesso ti faccio vedere il presepe più grande, noi siamo specializzati sulle grandi misure.
The wonders of life got the prettiest side
Обережно, голова.
Questo è molto, questo è molto bello.
for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days.
Скільки вам часу знадобилося, аби виготовити цю красу?
Questo lavoro
Ця робота зайняла біля одного року.
I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire. Don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too?
О, вони рухаються, дивись.
It's Christmas and outside snow's glistening.
Це піцу робить, ця робить якийсь е, гладить. Барб'єри, це.
О, дивись, гінеколог навіть є, Діма.
Е... А, точно, гінеколог, доктор.
Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody.
Гуляючи по цій вулиці, ми натрапили на цікаву подію.
А скажіть, будь ласка, що це за інструмент, <laughs> чим ви займаєтесь?
Zampogna.
Зампоні. Questo napoletano sono.
Napoletano, esatto.
Традиційно зампонія грається пастухами або музикантами під час різдвяних обрядів. Це важлива частина італійської народної музичної традиції, яка символізує радість і святковий настрій під час різдвяних свят. Що цікаво, цей інструмент поширений не тільки в Італії, але й в різних частинах Європи. В Україні це і наша волинка.
Дуже красиво. Браво! Тепер тут.
Подобається таке?
Чесно, більш за все мені подобається настрій наполітанців, як вони готуються до Різдва, в принципі, і до новорічних свят. Це дуже круто.
У ці дні свята вони просто ще більше їдять і ще більше веселяться. Як...
Пішли їсти і ми, хочу їсти.
Якось так, так. Ненелла – найколоритніший заклад неаполітанської кухні. Він відомий своєю унікальною атмосферою. І ми спиталися, які ж саме страви вони їдять на Різдво.
Працює наша українка Тетяна! Зараз.
І ще одна жіночка там, да.
Capitone, vieni qua, vieni. Capitone, capitone. Minestra, capitone, sarebbe pesce, риба, minestra to soup, baccalà, baccalà.
E guarda.
Ah, Insalata di rinforzo. Ah, insalata rinforza, eh.
Чао! Скажіть, будь ласка, що їдять люди, неаполітанці на Різдвяні святи?
Ah, è... È lunga il pranzo, è molto lungo. Baccalà, capitone, insalata di rinforzo, minestra ammaratata, non si finisce più.
Уля-ля! Національна різдвяна страва. Бакала. Куштуємо. Ой, дуже м'яка, до речі, дуже.
Неаполь – місто, де на власні очі можна побачити красу на кожному кроці, навіть у найпростіших речах, де місцеві відкриті до всіх бажаючих дізнатися місто.
Нехай Різдво принесе вам світло, а Неаполь залишає слід в вашому серці. Побачимось в наступному році. Па-па!